У Дніпропетровську будинок продали разом із мешканцями. Ось уже десять років, як люди живуть у своїх квартирах на пташиних правах. І хоча новий власник їх не виганяє, але й про будинок не дбає. Як воно, коли ваша квартира не ваша? Олена Гречка бачила.
Двоповерховий будинок на вулиці Толстого, один буквально тріщить по швах. Коли тут робили ремонт, мешканці вже й не пригадають.
Уже лет пятнадцать это точно. Вот посмотрите, что робиться. Посмотрите, он. Все, воно отвалится, стена скоро отвалится. Крыша оттече, как хороший дождь, так.
Але ЖЕК тут ні до чого, будинок – приватна власність, а люди тут живуть на пташиних правах.
Банкротом стал Днепротрансстрой. И нас взяли, продали.
У дві тисячі шостому підприємство «Дніпротрансбуд», якому належав будинок, збанкрутувало і виставило двоповерхівку на продаж, як гуртожиток. І це попри те, що ордери на житло тут раніше отримали шістнадцять сімей.
Я так думаю, что если было общежитие, ордер бы мне не выдавали. По ордеру мы сюда вселились в восемьдесят третьем году.
Новий власник будинку – нікому невідома фірма «Оптиум Партнер». Хто за нею стоїть, досі невідомо. Одразу після продажу з людьми зустрічався представник власника і запевнив, їх або відселять, або виплатять компенсацію, але більше його не бачили. І хоча мешканців силоміць не виселяють, вони впевнені, їх виживають, бо старий будинок не вписується в архітектуру елітного мікрорайону в центрі міста.
Он знает, что у нас состояние дома аварийное. Выселять он нас тоже не может отсюда, он нам даже не пытается, он живите, обещает, что устраивайтесь, приспосабливайтесь.
События намагалися зв'язатися з директором фірми-наступниці Дніпротрансбуду, щоби з'ясувати, як житловий будинок став гуртожитком і як його продали без відома власників квартир. Для журналістів бізнесмена на роботі немає, на дзвінки не відповідає.
Я всего лишь представляю интересы по доверенности. То есть какие от меня могут быть комментарии?
Люди не раз намагалися оскаржити продаж будинку, втім і прокуратура, і суд нічого протизаконного не виявили. Так вони й живуть, без елементарних зручностей у напівзруйнованому будинку. Відремонтувати немає грошей, з'їхати нікуди.
Мы никому абсолютно не нужны.
З Дніпропетровська Олена Гречка, Андрій Гречников, События, канал «Україна».